Надання якісних медичних послуг було і залишається одним із пріоритетів для Тростянецької громади навіть у такі складні для всієї країни часи, у тому числі і в сільських місцевостях. Так, завдяки підтримці іноземних партнерів, зруйнований рашистами ФАП у селі Станова було відбудовано та повністю відновлено.
Зруйновано багато житлових будинків, господарських споруд, школа постраждала, ФАП цей постраждав, котельня розмерзлася, насоси там і багато чого іншого. Тому ми попрацювали з нашими голландськими партнерами, друзями вже познайомилися з ними, і нам було передано через благодійний фонд «Доброта» 35, здається, тисяч євро. Трошки ми коштів зекономили, і ми зараз навіть погодили те, щоб добудувати до цього ФАПу невеличку котельню, кочегарку, скажімо так, ну не кочегарку, а топкову, да, тобто, щоб можна було топити не електроопаленням, а опалювати це приміщення дровами, поставити котел, невеличкий генератор. І, в принципі, вони дали погодження на це все, на ці речі. Я думаю, що кошти найближчим часом надійдуть і будемо що ми це питання вирішувати.
Нагадаємо, новозбудований ФАП було відкрито у минулому році. Однак під час окупації нашої громади будівлю було пошкоджено внаслідок обстрілів росіянами. Наразі ж Станівський ФАП відбудовано і він повністю придатний до користування тамтешніми мешканцями.
У нас до цього просто 2 роки не було медичного закладу, і коли було відкриття попереднє, то дуже люди чекали, і навіть коли орки зайшли до нас у село, пожилі люди просили, щоб не руйнували медпункт, тому що люди його чекали 2 роки. А так, звичайно, люди чекають, особливо пожилі. Я як медичний працівник цілком задоволена цими умовами, дуже зручно. Та я думаю, пацієнти також задоволені, коли приходите в світле, чисте приміщення. Майже зробили все так, як було, ми перенесли тільки одні двері для зручності. А так все так, як і було, на тому самому рівні. Ми дуже вдячні, що нам відбудували попередні умови нашого ФАПу. Для населення це дуже важливо. І ми вдячні всім причетним до цього і взагалі. А ми обіцяємо робити все на благо нашої медицини.
Задоволені таким новорічним подарунком і самі станівчани.
Стариків багато, як, і діток багато, ну як це не потрібен? Потрібен. Та ж ту таблетку купити, тут прийшов, купив, щоб не їхати у Тростянець. Ну як? Зручно, обов'язково треба, щоб було.
Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал ТВТ.